Молитовні будинки замість школи. У двох селах Вараського району діти вчаться у будинках молитви. Їх рідний ліцей ще у лютому постраждав від збитої ворожої ракети, і його досі не відновили. Чому затягнувся процес і як здобувають знання діти, дізнавалась Тетяна Петрина.
Молитовний будинок у Малому Жолудську. Для дітей двох сіл нині це школа.
It, we, you, they.
Урок англійської мови у третьому класі. На вигляд клас нічим не відрізняється від звичайного. Попередньо сюди привезли парти, стільці і все, що потрібно для забезпечення освітнього процесу.
Навчання у нас організовується початкова ланка у молитовних будинках села Великий та Малий Жолудськ. Ось у, Велик... у Малому Жолудську у нас діти ходять в дві зміни. У перші зміни це у нас перші класи, перший, другий клас, а в другу зміну є у нас третій А і група Д Н З.
В очному форматі вчаться лише початкові класи. Батьки дітей хоч умовами і задоволені, але хочуть, щоб ті повернулись у рідну школу.
Дітки дуже хочуть йти в школу, дуже хочуть. Зараз початкові, так якби, у мене двоє дітей навчається. Вони йдуть в молитовний підвал, вони там навчаються, але те все рівно не те. Хлопчик в мене в третьому класі, він знає, що як в школі, дівчинка то ще не знає, бо це якби підготовча група. Але він проситься, що, що хоче в школу.
Діти з двох сіл навчались у Великожолудському ліцеї, проте зараз він не може приймати учнів, як раніше.
Було збита ракета силами П П О, і внаслідок вибухової хвилі наш навчальний заклад зазнав руйнувань. В ході цього у нас були вибиті вікна на першому, другому та третіх поверхах. Дуже зазнала шкоди котельня. Ось, і сарай була криша знищена. Вікон приблизно десь біля ста вікон різної складності. Є вікна, які взагалі знищені, тобто повністю потрібно замінювати. В деяких вікнах є лише заміна склопакетів.
Працівники ліцею тоді своїми силами, як могли, закрили вікна та поремонтували двері. Гроші отримати на ремонт не могли, адже поки документи оформлялись, вносились зміни в постановах щодо капітальних видатків. Через це вже оформлені документи не підійшли.
Перший раз спочатку складалася проєктно-кошторисна документація, просто було вписано назва «капітальний ремонт». І в зв'язку з постановою п'ятсот дев'яностої, згідно якої капітальні видатки під час воєнного стану не здійснювалися. Тобто і тоді шукали інший шлях і пішли по енергозбереженню.
І тільки зібравши цілу папку документів, через вісім місяців справа зрушилась з місця. Збитки школи оцінили в понад два мільйони гривень. Оголосили тендер і чотирнадцятого листопада він завершився. Протягом трьох днів мають перевірити та підписати відповідні договори. І переможець за умовами тендеру повинен за тридцять днів виконати ремонтні роботи. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.